Мікробіом людини – це унікальна спільнота мікроорганізмів, яка населяє наш організм, включаючи шкіру, ротову порожнину, кишковик та інші ділянки тіла. Ці мікроорганізми складаються з бактерій, вірусів, грибів та інших мікроорганізмів, які взаємодіють між собою та з господарем. Важливою особливістю мікробіому є те, що він є індивідуальним для кожної людини, подібно відбитку пальця. Цей складний екосистема мікроорганізмів виконує безліч важливих функцій у нашому організмі. Наприклад, вони допомагають у травленні їжі, підтримують імунну систему, синтезують вітаміни та інші корисні речовини. Крім того, мікробіом впливає на наше психічне здоров'я, оскільки взаємодія мікроорганізмів з нервовою системою може впливати на наш настрій та емоційний стан. Цікаво, що мікробіом людини має величезну різноманітність. В організмі може бути до 100 трильйонів мікроорганізмів, що перевищує кількість клітин у нашому тілі. Кожна людина має унікальний склад мікробіому, який формується від народження та змінюється протягом життя під впливом різних факторів, таких як харчування, стиль життя, лікування антибіотиками та інші. Дослідження мікробіому людини – це одне з найбільш актуальних напрямків сучасної науки, оскільки розуміння цієї складної системи може відкрити нові можливості для підтримки та відновлення здоров'я людини. Вивчення мікробіому відкриває шляхи для розробки нових методів лікування різних захворювань та підтримки загального здоров'я. Мікроорганізми грають надзвичайно важливу роль у здоров'ї людини, виконуючи різноманітні функції, які сприяють нашому благополуччю. Однією з ключових ролей мікроорганізмів є підтримка здоров'я кишкової системи. Наприклад, корисні бактерії, які складають мікробіом, допомагають у травленні їжі, підтримують нормальну роботу кишечнику та запобігають розвитку захворювань. Деякі мікроорганізми також виробляють корисні речовини, такі як вітаміни групи В та К, які необхідні для здоров'я. Іншою важливою роллю мікроорганізмів є підтримка імунної системи. Вони допомагають у боротьбі зі шкідливими бактеріями та вірусами, зміцнюючи наш організм та запобігаючи захворюванням. Цей взаємозв'язок між мікроорганізмами та імунною системою відіграє критичну роль у збереженні нашого здоров'я. Цікаво, що мікроорганізми також можуть впливати на наше психічне здоров'я. Дослідження показують, що мікробіом може впливати на наш настрій, емоційний стан та навіть ризик розвитку психічних захворювань. Наприклад, деякі мікроорганізми можуть виробляти речовини, які впливають на роботу мозку, та нейротрансмітери, що регулюють наш настрій. Таким чином, розуміння взаємозв'язку між мікроорганізмами та психічним здоров'ям може відкрити нові можливості для підтримки психічного благополуччя. Необхідно також зазначити, що рівновага між корисними та шкідливими мікроорганізмами важлива для здоров'я.
Дисбаланс у мікробіомі може призвести до розвитку різних захворювань, таких як запальні процеси, алергії та інші проблеми. Тому важливо дбати про свій мікробіом шляхом збалансованого харчування, прийому пробіотиків та інших заходів, які сприяють здоров'ю мікроорганізмів. Усвідомлення важливості мікробіому для нашого здоров'я відкриває нові перспективи для підтримки збереження нашого благополуччя. Взаємозв'язок мікробіому з імунною системою є одним з ключових аспектів здоров'я людини. Наша імунна система взаємодіє з мікроорганізмами, які населяють наш організм, утворюючи складну мережу взаємозв'язків. Однією з важливих функцій мікробіому є підтримка імунної системи. Корисні бактерії, що складають мікробіом, допомагають у боротьбі зі шкідливими мікроорганізмами, зміцнюючи наш організм та запобігаючи захворюванням. Вони стимулюють імунну відповідь, допомагаючи нашому організму бути більш стійким до інфекцій та запалення. Цей взаємозв'язок між мікроорганізмами та імунною системою відіграє критичну роль у збереженні нашого здоров'я. Цікаво, що мікроорганізми можуть навчити нашу імунну систему розпізнавати шкідливі агенти та реагувати на них ефективніше. Наприклад, деякі корисні бактерії можуть стимулювати вироблення антитіл та інших компонентів імунної системи, що допомагають у боротьбі з інфекціями. Дослідження показують, що дисбаланс у мікробіому може призвести до порушень у роботі імунної системи, що може сприяти розвитку захворювань. Наприклад, зменшення різноманітності мікроорганізмів у кишковику може призвести до зниження імунної відповіді та збільшення ризику захворювань. Тому важливо дбати про збереження рівноваги у мікробіому для підтримки здоров'я імунної системи. Ще одним цікавим фактом є те, що мікроорганізми можуть взаємодіяти з імунною системою не лише в кишковику, але й на інших ділянках тіла, таких як шкіра та ротова порожнина. Наприклад, деякі мікроорганізми, які населяють шкіру, можуть впливати на запалення та імунну відповідь, що може впливати на стан шкіри та розвиток дерматологічних захворювань. Таким чином, вивчення взаємозв'язку між мікробіомом та імунною системою відкриває нові можливості для підтримки здоров'я та розробки нових методів лікування захворювань. Вплив мікробіому на психічне здоров'я є одним із захоплюючих аспектів сучасних досліджень. Дослідження показують, що мікроорганізми, які населяють наш організм, можуть впливати на наше психічне благополуччя. Наприклад, деякі корисні бактерії можуть виробляти речовини, які впливають на роботу мозку, та нейротрансмітери, що регулюють наш настрій. Цей взаємозв'язок між мікроорганізмами та психічним здоров'ям може мати значний вплив на наше емоційне стан та психічний розвиток.
Цікаво, що деякі дослідження показують, що дисбаланс у мікробіому може бути пов'язаний з розвитком психічних захворювань, таких як депресія, тривожність та інші психічні розлади. Наприклад, зменшення різноманітності мікроорганізмів у кишковику може впливати на вироблення серотоніну, гормону щастя, що може впливати на наш настрій та емоційний стан. Деякі дослідження також показують, що вживання пробіотиків може покращити психічне здоров'я, сприяючи збереженню рівноваги у мікробіому та підтримці нормальної роботи мозку. Розуміння взаємозв'язку між мікробіомом та психічним здоров'ям відкриває нові можливості для розвитку методів лікування та підтримки психічного благополуччя. Дослідження в цій області продовжуються, і вони можуть принести нові відкриття, які допоможуть нам краще розуміти вплив мікробіому на наше психічне здоров'я. Фактори, що впливають на рівновагу мікробіому. Рівновага мікробіому в організмі людини є ключовим аспектом здоров'я. Існує безліч факторів, які можуть впливати на цю рівновагу, включаючи харчування, стиль життя, прийом лікарських препаратів та інші. Одним з найважливіших факторів є харчування. Раціональне харчування, багате на фрукти, овочі, цільні злаки та інші корисні продукти, сприяє збереженню рівноваги у мікробіому. З іншого боку, дієта, багата на шкідливі продукти, такі як цукор, жирна їжа та штучні добавки, може порушити цю рівновагу, сприяючи зростанню шкідливих мікроорганізмів. Стиль життя також впливає на мікробіом. Регулярна фізична активність та відсутність стресу можуть підтримувати здоровий мікробіом, тоді як сидячий спосіб життя та постійний стрес можуть впливати на рівновагу мікробіому. Прийом лікарських препаратів, особливо антибіотиків, також може мати великий вплив на мікробіом. Антибіотики можуть знищувати корисні бактерії, порушуючи рівновагу та відкриваючи шлях для розвитку шкідливих мікроорганізмів. Цікаво, що навіть рівень фізичної активності може впливати на мікробіом. Дослідження показують, що спортсмени мають інший склад мікробіому порівняно зі сидячими людьми, що може бути пов'язано з їхнім стилем життя та харчуванням. Крім того, генетика також може впливати на рівновагу мікробіому. Деякі люди можуть мати природну схильність до деяких типів мікроорганізмів, що може впливати на їхнє здоров'я та стан. Усі ці фактори взаємодіють між собою, утворюючи складну систему, яка визначає рівновагу мікробіому в організмі людини. Розуміння цих факторів допомагає нам краще зберігати та підтримувати здоров'я мікробіому, що в свою чергу сприяє загальному здоров'ю та благополуччю. Харчування грає важливу роль у збереженні рівноваги мікробіому в організмі людини.
Наша дієта може впливати на склад мікроорганізмів, які населяють наш кишковик, що в свою чергу впливає на наше здоров'я. Одним з ключових аспектів є споживання пребіотиків та пробіотиків. Пребіотики – це некорисні речовини, які служать харчовим середовищем для корисних бактерій у кишечнику. Вони допомагають стимулювати ріст та розвиток корисних мікроорганізмів, що сприяє збереженню рівноваги у мікробіому. Пробіотики, з іншого боку, це живі мікроорганізми, які сприяють покращенню здоров'я шляхом підтримки корисного складу мікробіому. Вони можуть бути знайдені у таких продуктах, як йогурт, кефір, квас та інші. Ці продукти допомагають підтримувати рівновагу мікробіому та покращувати травлення. Цікаво, що деякі дослідження показують, що харчові впливи можуть мати далекосяжні наслідки на мікробіом. Наприклад, дієта, багата на цукор та жирну їжу, може сприяти зростанню шкідливих мікроорганізмів, що може впливати на розвиток запальних процесів та інших захворювань. З іншого боку, дієта, багата на овочі, фрукти та цільні злаки, може сприяти збереженню рівноваги у мікробіому та підтримці здоров'я. Необхідно також звернути увагу на важливість різноманітності в харчуванні. Різноманітна дієта сприяє різноманітності мікроорганізмів у кишечнику, що в свою чергу сприяє збереженню рівноваги та підтримці здоров'я. Крім того, важливо вживати достатню кількість води та володіти здоровими звичками харчування, такими як регулярні прийоми їжі та обмеження вживання шкідливих продуктів. Усі ці аспекти грають важливу роль у збереженні рівноваги мікробіому та підтримці здоров'я організму. Пробіотики – це живі мікроорганізми, які мають корисний вплив на здоров'я людини, особливо на роботу кишкової системи. Однією з ключових ролей пробіотиків є підтримка рівноваги у мікробіому шляхом стимулювання росту корисних бактерій та запобігання зростанню шкідливих. Це сприяє поліпшенню травлення, зміцненню імунної системи та покращенню загального стану здоров'я. Цікаво, що пробіотики можуть мати позитивний вплив не лише на кишкову систему, але й на інші аспекти здоров'я. Наприклад, деякі дослідження показують, що пробіотики можуть покращити стан шкіри, зменшити запалення та покращити загальний вигляд. Крім того, пробіотики можуть мати важливе значення для підтримки психічного здоров'я. Деякі корисні бактерії, які входять до складу пробіотиків, можуть виробляти речовини, які впливають на роботу мозку та нейротрансмітери, що регулюють настрій та емоційний стан. Таким чином, регулярне вживання пробіотиків може мати комплексний позитивний вплив на організм людини.
Важливо враховувати, що ефективність пробіотиків може залежати від їхнього виду, дозування та тривалості прийому. Перед вживанням пробіотиків рекомендується проконсультуватися з лікарем, особливо у випадках хронічних захворювань або прийому інших лікарських препаратів. Дослідження мікробіому людини – це один із найбільш захоплюючих напрямків сучасної науки. На сьогоднішній день вчені по всьому світу активно вивчають склад та функції мікроорганізмів, які населяють наш організм. Одним із найцікавіших відкриттів є те, що кожна людина має унікальний склад мікробіому, який формується від народження та змінюється протягом життя під впливом різних факторів, таких як харчування, стиль життя та лікування антибіотиками. Дослідження мікробіому вже принесли значні результати, виявивши важливі зв'язки між мікроорганізмами та здоров'ям людини. Наприклад, виявлено, що різноманітність мікроорганізмів у кишковику пов'язана з меншим ризиком розвитку захворювань та покращенням імунної системи. Майбутні напрямки вивчення мікробіому включають розширення досліджень на інші ділянки тіла, такі як шкіра та ротова порожнина, а також вивчення впливу мікробіому на психічне здоров'я. Одним із перспективних напрямків є розробка персоналізованих підходів до підтримки здоров'я на основі складу мікробіому кожної людини. Це може відкрити нові можливості для індивідуального лікування та підтримки здоров'я, що відповідає концепції медицини майбутнього. Дослідження мікробіому людини продовжуються. І кожен ставить на розуміння цієї складної системи, яка впливає на наше здоров'я та благополуччя.